По-християнськи.
А ви по-християнськи на мене кричите і, і так з таким.
У вас є, у вас є, у вас є совість оце після цього. От як з вами можна розмовляти? Як з вами можна розмовляти?
А як з вами? Як ви відповідь не хочете почути, криком відповідаєте?
Все зрозуміло. З вами все зрозуміло. Господи, благослови вас. Все, все зрозуміло. Хоча ви почули, але ви, але ви лукаво вдаєте, що ви знаєте, що ви на своїй волні.
Ні, ну яке нокаут, я знаю, як всередині, і що ви творите, і що творить ваша церква сьогодні.
Ви ж почули все, ви все почули, але ваша совість, Бог вам суддя.
Якби не
В Полтавській області нещодавно перейшов Андрій Шиманович. Чули ви такого? Чули? З П Ц У перейшов. Я його знав. Він при мені рукополагався. Спитайте у нього про християнське сумління і совість. Лукавий, лукавий Миколай. Ще натягнув на себе, що чітко ти молишся, Господі Ісусі Христі, Сині Божий, помилуй мене. І тут же лукавиш, при кому? Безсовісний.